З найдавніших часів люди вшановували місця, пов'язані із об'явленням Бога, його особливою присутністю, важливими подіями священної історії, життям визначних людей, їх смертю чи місцем погребіння. Часто такі місця асоціюються із літургійними богопочитаннями, природними феноменами чи творами мистецтва, наділеними чудотворною силою, цілющі джерела, могили з мощами святих, ікони. У вересневі дні до чудотворної ікони Матері Божої Корсівської, що у храмі апостола та євангелиста Луки, відбувається відпуст у честь положення пояса Пресвятої Богородиці, який з року в рік збирає усе більше і більше вірних із Бродівщини та Золочівщини.
Проща – це час молитви, особливої уваги і любові до ближніх. Ідучи на прощу, ми не вириваємось з дому, сім'ї чи іншої спільноти, а несемо усіх своїх близьких і навіть ворогів у серці до тої святині, яка запрошує до себе. У вересневі дні запрошує до себе чудотворна ікона Матері Божої Корсівської, що у храмі апостола та євангелиста Луки Української греко-католицької церкви села Корсів. Біля храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди отець Ярослав Царик благословляє учасників велопрощі, яку організував референт Бюро Української греко-католицької церкви з питань екології Сокальсько-Жовківської єпархії отець Тарас Дзьоба, а біля церкви Святого Юра Української греко-католицької церкви міста Броди до бродівчан долучаються паломники із Золочівщини і усі разом пішою ходою рушають у Корсів. Кілометри дороги, час на заспокоєння, пошуки Бога, боротьби з гріхом. Час прощі – це час, коли можна обдумати все життя, зупинитись, відчути спокій, через втому фізично отримати духовні сили. А відкинути матеріальні справи, хоч на ті години прощі, це віднайти в собі сили для боротьби за власну душу. І не потрібно зайвих слів, відчути тишу, подивитись навкруги, на блиск сонця, на красу природи, подивитись на ближніх, як на найкращих друзів. Проща – час виправити помилки, час подумати про майбутнє, час на відкриття для себе вічності. Хочеться побути у тиші хоча б годинку, хоча б кілька хвилин. Ми часто боїмось тиші. Боїмось через те, що в тиші ми бачимо те, що ми втратили. В тиші до нас говорить голос совісті. В тиші ми менше бачимо фізичного, а починаємо відчувати духовне.
Священики кажуть, що проща не всіма сприймається однаково. Дехто не розуміє, чому він прийшов чи приїхав. І все ж наше завдання, наголошують священики, прийняти усіх прочан з любов'ю, допомогти своїми діями, своїм прикладом, своєю посмішкою. Дещо втомлені, але надзвичайно щасливі, бо з ними Бог, паломники прибули у Корсів, де їх благословенним словом зустрічає настоятель храму апостола та євангелиста Луки отець Юрій Біль.
Пресвятая Богородице, спаси нас! Такими просьбами сьогодні ви, дорогі прочани, прийшли сюди до храму, щоб Пресвята Богородиця своїми молитвами випросила для вас здоров'я духовного і тілесного. Ми усі громадою вітаємо вас на Корсівській землі. Бажаємо єдиного, щоб Пресвята Богородиця стала для вас сьогодні матір'ю, яка вас пригорне, яка вислухає, яка зітре сльозу і підтримає. Тому я бажаю, щоб сьогодні Пресвята Богородиця стала тою люблячою мамою для кожного з вас. Тільки від вас потрібно отої щирої молитви, тої щирого, щирого звернення, і Мати Божа вас вислухає.
Далі відправлено молебень до Пресвятої Богородиці, яка вислуховує усі наші благання і заступається перед Господом за нами грішними. У відпустовій каплиці для провадження богослужінь виставлено чудотворну ікону Матері Божої Корсівської, погляд якої звернено до вірних. Вона так чекає, коли кожен відкриє своє серце Господу. Про давню історію ікони Матері Божої Корсівської дізнаємося із народних переказів і записів, метричних книгах та низки історичних джерел. Цю реліквію принесли з Почаєва до Корсова у тисяча вісімсот тридцять першому році уродженці цього села, два брати Гайворони, Василіани, і залишили її на зберігання своїм родичам. Ікона ця була невелика за розмірами, така як Почаївська, намальована на дошці. Через деякий час ікона відзначалася численними чудами. Тому побожні власники передали її до сільської церкви, де реліквію з великими торжествами помістили над головним престолом. Серед п'ятдесяти офіційно зареєстрованих у книзі літописі найважливіших чуд найбільше приділено уваги події тисяча вісімсот тридцять першого року. Того року у краю панувала епідемія холери. У згаданому літописі читаємо: парох церкви отець Петро Лотоцький разом із парафіянами, які ще залишилися в живих, звернувся в щирих молитовних благаннях до Пресвятої Богородиці відвернути від села страшну пошесть холери.
Це було в день Покрови Пресвятої Богородиці. До церкви на святу літургію, на молитву до Пресвятої Богородиці прийшли усі, що залишились здорові. В хатах залишились тільки хворі. Після торжественної служби Божої сталося чудо, холера відступила. Навіть ті, що були хворі, навіть ті, що вже не сподівались вижити, виздоровіли. Підтвердженням зцілення було вилите із золота серце із датою тисяча вісімсот тридцять другого року, яке знаходилось на оксамитовому тлі під іконою. Поряд були ще понад сімдесят срібних і золотих дарів вод, свідчення інших оздоровлень. Ці дари зникли під час переходу церкви в лоно Української греко-католицької церкви у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Папа Римський Пій одинадцятий своєю грамотою від одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на основі матеріалів Духовно-світської комісії, скерованої до Корсова за дорученням митрополита Андрея Шептицького, надав церкві апостола і євангелиста Луки право спеціального відпусту у День Покрови Пресвятої Богородиці. Сьогодні відпуст відбувається ще на свято положення чесного пояса Пресвятої Богородиці. Святу Божественну літургію у день відпусту в честь положення пояса Пресвятої Богородиці очолив настоятель храму святого Юра Української греко-католицької церкви міста Броди отець Роман Біль. Йому співслужили настоятель храму апостола та євангелиста Луки отець Юрій Біль, священики Бродівського деканату Української греко-католицької церкви. Під час спільної молитви усі роздумували над сенсом буття, а ще над глибоким людським і духовним сенсом паломництв. Усе життя людини і саме існування церкви є дорогою, постійною мандрівкою до сповнення у Царстві Божому. Образ дороги часто вживаний у Святому Письмі і в християнських пам'ятках для вираження напрямку життя людини, його скерування до добра чи зла, а також тої поступовості, тяглості, якою позначене існування людини у світі. Все служіння Господа, як воно описане в Євангелії, є постійною мандрівкою, подорожжю ізраїльськими землями в напрямку Єрусалима, до Голгофи і Воскресіння. Все життя церкви у світі пронизане безупинним стремлінням до Царства Божого, боротьбою з труднощами мандрівки і надією на повернення до оселі Отця.
Сьогоднішні наші молитви, які ми будемо тут просити, будуть мати користь, якщо ми підемо до сповіді і до причастя.
Ті молитви будуть мати велику благодать і заступництво, коли ми приймемо оті найсвятіші тайни, в кінці отримаємо, моли... послухаємо, схилимо свої голови під час читання молитов на оздоровлення, і також в кінці отримаємо той повний відпуст, який є наданий тій чудотворній іконі апостольською столицею папом Пієм одинадцятим. Зможемо отримати той відпуст прощення всіх наших провин, кар з нашого життя цілого. Але для того ми мусимо прийняти Христа у Пресвятій Євхаристії. Мусимо посповідатися, і тоді дійсно той відпуст буде для нас отим великою благодаттю. Тоді та Пресвята Богородиця доведе нас до свого Сина. Тоді ми отримаємо і вислухання отих наших просьб, які ми принесли сьогодні перед цей чудотворний образ. Нехай Пресвята Богородиця за вас заступається. Старайтеся піти до сповіді. Слава Ісусу Христу!
Під час божественної літургії близько семиста прочан приступили до таїнств святої сповіді та святого причастя. Покаяння – свято для Господа, бо у Євангелії сказано, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками. Адже покаяння, влаштовуючи свято Богові, запрошує на гостину і небо. Ангели радіють, торжествують усі небесні чини, яких покаяння візвало втішатись, писав преподобний Єфрем Сирійський. Після святкової літургії прочитано молитви за всіх потребуючих, терплячих та на оздоровлення душі і тіла. Священики звертались до прочан словами черпати Божої ласки перед чудотворною іконою Богородиці, просити у неї здоров'я, яке так потрібне нам для християнського життя.